Здається, всі принтери світу мовчазно домовилися бути або чорними, або білими. Але Canon PIXMA g 3430 вирішив вийти з цього клубу монохромної нудьги. g – багатофункціональний пристрій, що працює на СППЧ швидкість друку 11 чорно-білих або 6 кольорових сторінок за хвилину. Роздільна здатність до 4800 на 1200 точок на дюйм. Якість сканування становить 600 на 1200 dpi. Доступні підключення по USB та Wi-Fi. Лоток для паперу розрахований на 100 аркушів. На передній частині знаходиться проста кнопкова панель керування. Canon PIXMA g – Це пристрій для тих, хто любить стиль, економію та надійність. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.